Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас з вами заняття з народознавства та конструювання. І поговоримо ми з вами про одне зимове свято, яке називається Різдво Христове. Діти, що ж таке Різдво? Послухайте, будь ласка, легенду. В Назареті, це одне із міст давньої Палестини, це така країна, жила давно дівчинка на ім'я Марія. І ось одного разу до Марії з'явився ангел і сповістив їй: «Радуйся, із всіх жінок Бог вибрав тебе, Він благословив тебе народити сина, якого ти назвеш Ісусом. Він буде вічно царювати над Ізраїлем, і називати його будуть Сином Божим. Дух Святий зійде на тебе, і тому твого сина називатимуть Сином Божим». В ті часи імператор наказав влаштувати перепис населення. Для цього кожен житель повинен був з'явитися в те місце, звідки він був родом. І Діва Марія приїхала у місто Віфлієм. Коли вона приїхала, виявилось, що у місті немає вільних місць в готелі, і її не пускали ніде ночувати. Лише в хліві знайшлося для неї місце. І ось холодної зими у печері серед тварин народилася божественна дитина. В ту ніч по полях ходили пастухи, охороняли свої стада. Раптом перед ними з'явився блискучий ангел. Пастухи злякалися, але ангел сказав їм: «Не бійтеся, я звіщаю про велику радість. Народився Господь, Спаситель. Він лежить в яслах сповитий». І в ту же мить на полі з'явилося багато ангелів, славили Бога і розносили всюди радісну звістку. Пастухи вирішили піти подивитися на немовля, яке лежало в яслях. Прийшли і домашні тварини. В той момент, коли народився Ісус, на небі з'явилася нова яскрава зірка. Мудреці побачили зірку на небі і зрозуміли, що народився новий цар Ісус. Про народження Ісуса дізнався цар. Він був дуже переляканий такою звісткою, адже він міг втратити свій трон. «Знайдіть немовля, я хочу йому вклонитися», – сказав цар священникам. Мудреці осідлали верблюдів і рушили в дорогу.
А чудесна зірка вказувала їм дорогу, поки не зупинилася над містом, де народився Ісус. Мудреці увійшли у хлів і побачили Марію з немовлям, і поклонилися йому до землі. Потім піднесли дари – золота та дорогоцінні пахощі. Цієї ночі Бог наказав мудрецям не повертатися до царя, і мудреці поїхали додому іншою дорогою. Незабаром знову з'явився ангел і велів Марії рятувати маленького Ісуса, бо йому загрожувала смертельна небезпека. Коли цар дізнався, що мудреці його обдурили, він дуже розгнівався і віддав страшенний наказ знищити всіх немовлят чоловічої статі, хлопчиків у Віфлеємі. Марія зі сином Ісусом тікали у Єгипет. Ось таку легенду про народження Ісуса Христа люди передають із покоління у покоління. В пам'ять про дари, які мудреці принесли до Ісуса, люди й досі один одному на Різдво дарують дарунки. І я вам пропоную зробити янгола, який сповістив усіх про народження Ісуса, щоб ви потім його змогли подарувати своїм близьким та друзям. Діти, подивіться, будь ласка, якого ангела я вам пропоную зробити. Для цього нам знадобиться аркуш білого паперу, ножиці та клей. Нам потрібен з вами квадрат. Ви вже знаєте, як з прямокутника зробити квадрат. Відрізаємо зайве та прибираємо у сторону. Далі наш квадрат рівненько згинаємо навпіл. Добре притискаємо пальчиками та розрізаємо його на дві частини. Далі нам треба з вами зробити гармошку з обох цих частин. Ви добре вже вмієте робити гармошку. Трішечки зігнули та перевернули на іншу сторону. Ось так. Так, ось у мене готові дві гармошечки. Тепер ми згинаємо з одної сторони, це буде крила янгола. І так само дивіться, щоб вони були рівні. Згинаємо з іншої сторони. Добре. І потім беремо клей та приклеюємо. Так, приклеїли крилля. І тепер нам потрібно зробити голову. Вирізаємо круг та шию. Шию трішечки треба згорнути навпіл, щоб можна було приклеїти. Так, відкладаємо в сторону і беремо, відрізаємо полосочку, за яку ми зможемо причепити нашого ангелочка. Змазуємо та приклеюємо. Приклеїли з однієї сторони та з іншої. І тепер їх треба з'єднати з тілом ангела, теж використовуючи клей. Добре треба приклеїти, щоб він не розпався у нас. Після того, як дві частини приклеїлись, ми його розрівнюємо. І ось у нас вийшов з вами чудовий янгол.
Дітки, я впевнена, що у вас дуже гарні вийдуть ангелочки. Я бажаю вам, щоб ці ангелочки оберігали та захищали вас весь рік. До побачення!